Знаю.
Андрій Королянчук, капітан ФК «Університет». Два голи і одна гольова передача сьогодні, так?
Та що, один гол?
Один гол і гольова передача.
Вже ж.
Так. Сьогодні трошки помучили вас суперники.
Так, то було тяжко, бо, як казав Микола Манович, люди з села, вони настроєні на нас було дуже сильно, бо як не як ми зайняли третє місце. І хотілося нас обіграти їм. І десь не хватило їм фізичної підготовки, десь ми за счет цього і обіграли їх, але перший тайм було дуже тяжко нам.
Що там з тими моментами нереалізованими? Мав багато сьогодні можливостей.
Та от їм є таке, коли хочеться дуже сильно забити, то не йде воно. То я вже вирішив потім трошки на команду зіграти, і воно вже, як це правильно сказати, віддячило мені тим, що я вже грав як на команду, і мені пішло вже теж забити.
Навіть коли от забив гол, не так радів через те, що не одразу забив, <laughs> чи тому що
Ні, то, знаєте, чим чаще грати, тим
емоцій менше.
емоцій менше, так, то усталість вже не хочеться ні радіти, нічого. Забили, все, молодці, лиш головне перемогти.
Вітаю.
Дякую.